Оце дзвоники що мені тут. Да, окна в мене повилетали, от, вон, дивіться.
Ой, який жах.
Троє.
Раз нехай. Так у хаті чи в веранді?
У хаті.
Так а де воно впало у вас?
двісті метрів від хати ось де.
Сергій показує наслідки атаки російських шахедів по одному з сіл Корюківської громади. Вранці двадцять сьомого жовтня один із безпілотників вибухнув неподалік від його будинку.
Утром виїжджаю на роботу, я в сільсовєті роблю кочегаром. Виїжджаю, летить оттуда дрон. Думаю, треба тікати. До центру доїжджаю, вона жахне. На роботі побув, приїжджаю додому, троє окон, шість рам, як і не було.
Чоловік самотужки почав затуляти вибиті вікна. Одне забив шматком клейонки, в інше вставляє ціле скло.
Оце ціле випало, так я його буду...
Ціле не впало?
Да. Так я його буду оце сюди ось і тулить отак. Ось сюди. Ой. Треба ж затуляти усе ж. Зима іде, воно ж бачите, і цю вон де усередину вирвало раму.
Вдома, каже Сергій, була його дружина, вона не травмована.
У нас це невелика біда, у людей хуже. Що і хати розбивають, і все, і, і що і жити ніде. У нас хоч стекла якась пленкою заб'єм, дай чи чим, дай перезимуємо, а навесні вже ж будемо щось думати. Головне, що всі живі, і не ранені є.
Повітряна тривога у Корюківському районі почалася о першій вісімнадцять ночі. Як літали російські безпілотники, чули й інші жителі села.
Я в хаті був, жінка над жінкою пролетів над головою. Думали навіть, що туди достане до тих хат. От стекло пакети видержали в тій хаті, а от такі вікна вилетіли за раз-два.
У восемь утра дочка забралась на работу, чуємо такий бубух. Ми не поняли, окно пластикове відкрилося, сітка витає, вилетіла. Воно тут от летіло, як взорвалося, добре, що не на хату.
Вибухи безпілотників Р Ф зафіксували і в інших селах Корюківської громади. Один із них впав біля будинку Ольги.
Дивлюся, це ж доска одорвана, думаю, давай загляну. Бачу, туалет у мене відкритий, mm-hmm. де два стовпчики бетонні зломані. Він лежав отут аво. Оце це, що, що, не роз, що не розорвалося, оце тут лежало.
Під час роботи наших кореспондентів на місцях вибухів шахеди продовжували літати.
Ой, летить близько, щось буде бахкати. Я сьогодні таблетки пила і каплю там сиділа на скамейці, так давали мені жінки. Мене колотило всю, трусило всю. Очень страшно, страшно.
Як розповів начальник Корюківської Р В А Павло Мірошниченко, росіяни атакували район двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня.
Вчора після обіду
Влучання були по об'єктам транспортної інфраструктури. На жаль, сьогодні зранку вона продовжилась. Вже більше десяти вибухів, пошкоджена інфраструктура, на жаль, пошкоджені будинки і житлові, і ні. І, на жаль, є два, двоє поранених.
Наталія Гоман, Сніжана Мазур, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.